Добрий вечір. Ми з України. Опа, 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 опа! А это было что? А это была рыба. А це вже риба, риба, піймали рибу. Рома, привіт, дивись. Добрий вечір. Ти бачиш, що зловили? А ну давай. Це Сережів ставок, якщо що.
Вогневий карась.
Так.
Так.
Я його зніму.
Так, де там зрителі? Шість чоловік, а диви, який улов.
Єсть.
Це ж прямий ефір, ёшкин кот. Диви.
Старче.
Загадай мені три желания. Возьміть войнич. Та який жарити? Ми Сережі в ставок запускаємо. Який жарити? Ну що ти, ну ёлки-палки.
Боже, диви, в нього кров'яха пішла.
Ой-ой-ой. Так, ставимо сітку і вішаємо на дерево, щоб була таранька. Настоящий живий дерев'яний крокодил. Йоп твою мать, дивіться, що там робиться. Якийсь паровоз туле. Гаррі Поттера везуть в Хогвартс. Пу-пу. Дивіться, бачите, воно димить. Це. Дивіться, що він робить. Крокодила виталкує назад. Я не знаю, можна так робити вообще, це законно? Он до нас зараз ці поліцаї. Опа. Ку-ку. Потрогав крокодила. Все, за нами вже їдуть. А може, вони їдуть за тим мужиком, що спереді?
Да. Да, зробити.
Пик-пик. А прикинь, зараз таку руль вивертає із моста. Поліцейський самоубійця. Там горить щось, там, блядь, крокодил дерев'яний живий плаває.
І це вже є.
Дивіться, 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 бистренько, блядь. Тихо, тихо, тихо. Зловили, зловили, блядь.
Настояща.
Настояща риба, ви поняли? Ви поняли, що я тут не шуткую?
Ух ти.
Фу, блядь.
Що це?
Комари ні, не кусають, поки що ні, поки прохладно.
Кинь туди.
Так, два карася, блядь, за сьогодні. Ну, може, ще зловлять, я, блядь, вже опять каркаю нахуй. Ну, бач, моє ж не це, не працює каркання, бо зловили. Все, два карася.
А я думал, у меня шутки плохие.